Вони коли отримували, наприклад, відрядження, конкретно для вертолітників це був шанс е, зробити собі наліт, наприклад. Бо е, вертолітник в Африці, будь-який пілот, в принципі, український, який їхав в миротворчу місію в країни Африки, міг зробити собі наліт за один рік відрядження більше, ніж там, наприклад, український військовослужбовець-пілот може зробити за там три-чотири роки в Україні.
Угу.
Бо до дві тисячі чотирнадцятого року взагалі в світі прийнято, що військовий льотчик може, має, точніше, мати е, річний наліт від ста вісімдесяти до двохсот годин. В Україні до дві тисячі чотирнадцятого року ця цифра коливалася двадцять-сорок годин. І, наприклад, українських пілотів, яких відправляли в Африку, в Конго, правильно, вони там мали, коротше, наліт від трьохсот годин. І вони кажуть, нас коли типу, відправляли, ми брали просто дохіра різних штук і привозили, коротше, тим африканським дітям, бля, елементарну хуйню.
Ага.
Фарби, олівці, крейди, цукерки і різні спортивні атрибути.
М'яч.
Це було, типа, найохеренніше, напевно, в житті тих дітей.
Це класно.